Доброго дня! Моє ім'я Сергій. Я директор Української універсальної біржі. За більше ніж двадцять п'ять років роботи на національному ринку у нашому портфелі є торгівля практично всіма групами біржових товарів. Крім того, ми є акредитованим електронним майданчиком системи «Прозоро продажі» та «Прозоро публічні закупівлі» за всіма напрямками діяльності. Незважаючи на важкі обставини у нашій країні, ми продовжуємо розвиватися, працювати для економіки і створювати нові інструменти для допомоги українському бізнесу. Сьогодні хочу вам розповісти про наш новий та абсолютно безкоштовний продукт – персональний помічник для всіх, хто працює на аграрному ринку – AgroMarketUUB, який ми презентували на початку дві тисячі двадцять третього року. Це чат-бот у застосунку Telegram, який допомагає продавати та купувати зернові, олійні, бобові та навіть нішеві культури. Ми розуміємо, що учасники ринку витрачають досить багато ресурсу на пошук цікавих пропозицій. Ще більше часу йде на те, аби довести ці пропозиції до угоди. Саме тому при створенні чат-боту AgroMarketUUB ми прагнули об'єднати ринок на одній платформі. Користуватися ним легко та просто. Все, що від вас необхідно, натиснути кнопку «Розпочати» і подати заявку на продаж або купівлю. Якщо в найближчому часі ви не плануєте здійснювати торгові операції, тоді маєте змогу спостерігати за ринком, слідкувати за цінами та трендами і так само безкоштовно користуватися фаховою аналітикою. Для ще більшої зручності менеджери майданчика розробили спеціальну покрокову інструкцію, яка доступна у двох форматах – текстовому та у відео. Окрім цього, вам доступна інформація по логістиці, про відкриті державні та кредитні програми, а також посилання на детальні інструкції з експортного напрямку. Агромаркет ю ю бі – це великий ринок в маленькому боті. Переходьте за посиланням під відео та тисніть «Розпочати».